Партнер проекту "Майстри ремонту" Кнауф.
Більшість городян не може похвалитися багатокімнатними оселями. Дві, ну максимум три кімнати є у розпорядженні середньостатистичної української родини. І як бути батькам, які виховують і хлопчика, і дівчинку, адже кожна дитина повинна мати особистий простір, оформлений за власним смаком та вподобаннями. Саме з такою проблемою прийшли до майстрів ремонту наші герої. Тетяна – щаслива мама двох дітей. 10-річний Даня та 6-річна Даринка радують батьків успіхами у навчанні та хобі. Хлопчик серйозно займається спортом, грає у футбол, а дівчинка гарно малює, танцює та співає. Всі вподобання дітей підтримує їхня мама, тому й хоче створити новий інтер'єр дитячої кімнати, щоб Даня та Даринка мали де розвивати свої таланти.
Добрий день. Ми сім'я Юрпольських придбали квартиру в Глевасі і хотіли б звернутися до вашої передачі, щоб ви нам зробили якийсь дизайнерський ремонт. У нас хлопчик 10 років і дівчинка 5 років. Щоб ви якось розділили зону 6 років. Хлопчик полюбляє футбол, і ми хотіли б, щоб ви якось зони розділили хлопчачу і дівчачу. Дівчинка полюбляє рожеві кольори. Що ти любиш? Ти любиш Барбі, розовий цвіт, да?
Я не люблю Барбі.
Не любиш Барбі.
Хочу, щоб був столик, щоб учити уроки.
Ми вам довіряємо, і я впевнена, що у вас все вийде.
Основне завдання – розділити кімнату на дві рівноцінні частини. Перша має бути оформлена у відповідності до хлопчачих вподобань та хобі, друга належатиме маленькій принцесі. Отже, нам якимось чином треба поєднати в одному просторі постери футболістів та балдахін над ліжком. У цьому проєкті на нас очікує чимало робіт з гіпсокартоном, тож ми завчасно запаслись матеріалами Кнауф і вже готові стати до роботи. Спершу переносимо креслення з ескізу нашого дизайнера на стіни та стелю. Далі кріпимо металеві профілі, формуючи контури зірки на стелі та хвилі на стіні. Також нам необхідно сконструювати нішу для гардеробу та обшити зону балкону, аби була тихою та теплою. Адже саме тут, за планами нашого дизайнера, юні господарі кімнати робитимуть уроки.
Обшиваємо профілі гіпсокартоном, слідуючи настановам виробника. Для стелі максимальний інтервал між саморізами 20 см, а працюючи зі стіновим гіпсокартоном, можна збільшити крок до 25 см. Незмінним лишається правило відступу 2 см від краю листа. Також стежте, аби краї плит прилягали до профілів, а не виступали з-за них. Тепер переходимо до шпаклювання. Нам потрібно підготувати стіни до наклеювання шпалер. Беремо суху суміш Knauf Мультифініш на основі гіпсу та замішуємо з водопровідною водою за допомогою будівельного міксера. Отриманий розчин дуже пластичний, тож наноситься швидко та економно, оскільки поверхні в цілому рівні обійдемось мінімальним шаром. Поки шпаклівка сохне, не гаємо часу та вирівнюємо підлогу за допомогою засобу Knauf Нівелір Шпахтель. Виконати таку стяжку зможе навіть абсолютний новачок у ремонтній справі. Не забудьте про попереднє знепилення та ґрунтування основи. Далі замішуємо розчин невеликими порціями. Тут у нагоді стане звичайне пластмасове відро та виливаємо у дальній кут кімнати. Стежте, аби розчин рівномірно заповнював усі кути. Залишивши невеликий клаптик підлоги, вирівнюємо його спеціальним голчастим валиком. Голки позбавлять рідину повітряних бульбашок, а це зробить нашу стяжку міцнішою та витривалішою. До речі, таким чином можна навіть відремонтувати стару стяжку. Слід заповнити розчином тріщини та будь-які інші дефекти, і підлога знову буде як нова. Перш ніж приступити до малярно-штукатурних робіт, ґрунтуємо основу засобом Knauf Tiefengrund. Він збільшить адгезію поверхонь. А поки стіни сохнуть, наша дизайнерка ділиться планами щодо подальших ремонтних робіт у нашій дитячій кімнаті. Тетяна Зайцева, хоч і вважає себе дорослою та самостійною дівчиною, в глибині душі досі дитина. Проте дизайнерка не лише вірить у дива, а й створює їх для своїх замовників. От і цього разу Тетяна, наче добра фея, виконуватиме заповітні бажання наших юних героїв.
Робочий процес триває. У нас вже достатньо робот зроблено з гіпсокартону. Зверніть увагу на стелю і на елемент на стіні. Це дитяча кімната. Найцікавіше приміщення для кожного дизайнера, тому що можна якнайкраще себе проявити. А цю кімнату я роблю для хлопчика з дівчинкою, тому відокремлю для кожного із них свою зону. На цій стіні буде розміщено ліжечко для хлопчика. Він цікавиться футболом, тому на саме цій стіні ми розмістимо фотошпалери на футбольну тематику.
Ця зона кімнати буде для дівчинки, тому я задекорую її красивими шпалерами та текстилем. У своєму проєкті я намагатимусь врахувати всі потреби дітей, зробити їм і робочу зону, і спальні місця, і місце для перегляду телевізора.
Оздоблювати підлогу у дитячій кімнаті наша Тетяна вирішила покриттям сучасного покоління. Ламінат з колекції «Вінтаж» виконано в естетиці натуральної деревини. Дуб пустельний заворожує глянцевою, структурною поверхнею та вишуканим відтінком. Ще раз нагадаємо, що основа повинна бути чистою, рівною та сухою. Ці показники нескладно перевірити. Максимальна похибка будівельного рівня 2 мм, а вологомір може показати вміст вологи у стяжці не більший за 2%. Далі вкладаємо гідробар'єр. Поліетиленова плівка та підкладка завтовшки 2 мм забезпечать звукоізоляцію та допоможуть згладити дрібні нерівності підлоги. Перша смуга ламінату є найважливішою. Спеціалісти компанії Tarkett радять відступати 10 мм від стіни та з'єднувати ламелі по короткій стороні. Просто заводимо одну планку в іншу. Усі наступні ряди монтуємо по одній планці довгою стороною.
Напольне покриття у нас у світлих природних відтінках, для того, щоб підкреслити ніжність цієї кімнати.
Центр стелі ми прикрашаємо натяжним полотном, так ніби це зовсім не стеля, а вікно просто в блакитне небо з легкими білими хмаринками. Принаймні так бачитимуть декор від компанії Lux Design наші маленькі фантазери. А дорослим знадобиться наступна інформація. Матеріал не виділяє шкідливих речовин, не викликає алергії та є стійким до утворення дірок від м'ячів та решти предметів, якими може поцілити в стелю ваша дитина.
Я використала два типи шпалер – однотонні і ніжно-рожеві у дівчачій зоні кімнати.
Декор стін на половині дівчинки має бути ніжним та витонченим. Саме тому дизайнерка обирає для цієї зони шпалери блідо-рожевого відтінку з легким орнаментом. Обрати ж такий декор нам підказали консультанти салону шпалер «Бергамо».
Також у цьому приміщенні зроблена гардеробна кімната для всієї родини.
Братик та сестричка ділитимуть навпіл не лише цю кімнату, а й простір гардеробної. Тому дизайнерка створила ескіз за правилами цілковитої симетрії, аби нікого не обділити. Спеціалісти компанії «Віпмайстер» виконали наше замовлення за 2 дні, а з монтажем впоралися за кілька годин. В результаті маємо дві бокові секції зі штангами та антресолями та центральний сектор з поличками, кількість яких, до речі, чудово ділиться на двох. Окрім системи зберігання одягу та взуття, у гардеробній повно місця і для решти обов'язкових атрибутів дитинства – м'ячів, санчат та навіть для велосипеду. Дзеркальні фасади встановлено на витривалі металеві направляючі та прикрашено ледь помітним рослинним орнаментом, що цілком вписується в загальну стилістику кімнати. За бездоганно виконану роботу дякуємо компанії «Віпмайстер» та прямуємо далі. Чудовим довершенням дизайну підлоги стане фірмовий плінтус з висотою у 60 мм.
Я використала фотошпалери із зображенням футболіста, тому що старший хлопчик займається футболом.
Половину кімнати займатиме хлопчик, майбутній спортсмен та фанат футболу. Тому Тетяна вирішила прикрасити стіну біля ліжка величезним постером на футбольну тематику, який було виконано майстрами компанії «Світ фотошпалер» на міцному полотні якісними японськими фарбами. Декор виготовлено на сучасному європейському обладнанні з мінімальною кількістю стиків та надзвичайною реалістичністю зображення. Можливо, нашому герою навіть здаватиметься, що от-от і форвард по-справжньому підморгне йому. У дитячій кімнаті має бути багато світла, тож Тетяна завітала до салону Бріллє та, що називається, відірвалась на повну. В результаті центр стелі прикрашатиме шикарна люстра з великою кількістю кришталевих пелюсток та кульок. Прилад працює у трьох режимах інтенсивності освітлення. В тому ж розкішному стилі витримано і дизайн настінних бра, а фінальним штрихом стануть вбудовані в стелю лампочки-точки та прихована LED-підсвітка фотошпалер.
Я використала головне освітлення – це люстра і точки, додала бра до кожного ліжечка діткам, а додаткове освітлення у нас є на балконі, а також підсвітила нішу біля ліжка хлопчика.
Двері я обрала білі для того, щоб вписати їх в загальну атмосферу кімнати.
Діти мають право на приватний простір, але й без нагляду лишати бешкетників не можна. Саме тому ми встановлюємо в кімнаті нові двері. Фасад практично виготовлено зі скла, тож батьки матимуть змогу контролювати, чим займаються їхні діти. Скло, звісно, ударостійке. Каркас білого кольору чудово доповнює сріблява фурнітура. Ось такий аксесуар подарувала цій оселі компанія «Ваші двері». Наші юні герої вдень мають повно справ. Навчаються, займаються спортом, спілкуються з друзями, тож вночі мають гарно відпочивати та висипатись. Тому у нашому інтер'єрі з'являються ліжка Венето Сом'є з газовим підйомним механізмом та містким коробом для білизни. До останнього можна складати не лише подушки і ковдри, а й книжки, іграшки та одяг. Це дозволить істотно зекономити місце у невеликій дитячій кімнаті для двох. Зауважте, що ми обрали модель у світлих відтінках, адже чохли легко знімаються з царг та чистяться. Вагомим додатком до спального місця є ортопедичний матрац Veneto Classic Multi з оптимальним співвідношенням пружності та жорсткості, що сприяє правильному положенню хребта під час сну. Він допоможе дітям завжди мати правильну поставу та красиву осанку.
На балконі організована робоча зона із столами та стелажами для кожної дитини.
Данило та його менша сестричка Даринка вже ходять до школи, тож без зручної зони для навчання нам не обійтись. Стіл один, але широкий та просторий, стелажі для підручників, тумбочки для зошитів та два стільця, параметри яких легко підлаштувати під зріст дитини. За допомогою такого ж важелю регулюється і нахил спинки. Фахівці компанії «Стол і стул» прикрасили оббивку виробів яскравими картинками.
Оскільки я працюю над дизайном дитячої кімнати, тому і декор сьогодні буде дитячий. Я буду розфарбовувати скляну тарілку за технікою вітражного розпису. Нам знадобиться скляна тарілка, малюнок, який ми будемо переносити на неї, кілька пензлів, ватні спонжі, а також контур і фарби для скла і кераміки. Підкладаємо наш малюнок під тарілку і перевертаємо її. Беремо наш контур і наводимо головні лінії.
Після того, як контури наведені, можемо заливати між ними фарбами. В результаті отримав ось таку цікаву дитячу тарілку. Декор для нашого інтер'єру наданий компанією «Палісандр Декор».
Інтер'єр готовий. Власне, лишилося додати кілька красивих дрібничок, свічки, живі рослини та кілька фоторамок. Звісно, зі світлинами господарів цієї кімнати.
Проект дитячої кімнати закінчений, і я запрошую наших героїв. Заходьте. Погляньте, тепер це ваші нові ліжечка.
Класно. Даш, подобається тобі ліжечко?
Окрема зона для дівчат, окрема для хлопчиків. Мама казала, що ти цікавишся футболом. Поглянь, які ми зробили фотошпалери. Що тобі більше за все подобається?
Моя кровать.
Твоя кровать. Дивіться, яка у вас стеля.
Даша.
Цікаво. Ти бачила?
Дивись, як красиво, Даш.
Бачила, яка стеля?
Класно.
Наче в небо дивишся, так?
Представляєш, ти будеш на ліжечку сидіти і дивитися.
Так, це декоративна арка.
Красиво зроблено.
А у Даньки яка постіль.
Тобі більше Даніна постіль подобається, так?
Не моя.
Твоя.
Даша, Даня, йдіть. Схованка у вас тут є.
Стоп, де?
Раз. Класно. Дивись, яка схованка.
Спряталась.
Мені дуже подобаються ці м'які ліжка. Ось.
Вони тверді.
Дуже подобається ця стеля, просто неймовірно. Це стільки роботи, клопіткої роботи стільки, да.
І футболіст мені понравився.
От дуже гарно, дуже.
А ось цей текстиль вам подобається?
Да, цей декор дуже красивий, дуже красивий. Дівчача така зона дуже гарна. Це мрія всіх дівчат.
Вау!
Все.
Клас.
Все?
Так.
Все за смаком. Дякую. Ця передача творить дива.
Я старалась. <laughs> Дякую вам.
Ми крок за кроком змінювали цю кімнату, і от що вийшло врешті-решт. Планування кардинально змінила добудована ніша для гардеробу, багатоярусна стеля та декоративна хвиля на стіні. Розмежувати простір на дві половини, дівчачу та хлоп'ячу, нам допомогли традиційні кольори – рожевий та блакитний. Шпалери, текстиль на ліжках та навіть стільці витримано у цій тенденції. У кімнаті лишилось досить вільного простору для фізичних вправ та дитячих ігор. Сподіваємось, створений нами інтер'єр зробить братика та сестричку, які у ньому мешкатимуть, ще більш дружними, адже ділити тут нічого. А вже за тиждень наші дизайнери повернуться до вас зі свіжими ідеями, корисними порадами та надихаючими майстер-класами.
Партнер проекту "Майстри ремонту" КНАУФ.